Всім привіт! Вітаю на каналі Зроби власними руками. Значить, е, стикнувся з такою проблемою. Е, Система зливу е, унітаза. Були тут спеціалісти, поміняли зливний бачок. Тут така ручка для зливу. Нетипічно для нас. Ось. Поїхав я в гості. І в чим сама проблема полягає? Проблема полягає в тому, що не, не добирає рівня води в систему зливу, щоб е- ставало злити е- нормальну воду, щоб користуватися туалетом так, як він має працювати. Значить, що мене здивувало, сама система зливу, вона тут все закритого типу, я так розумію, бо рівень води завжди залишається в бачку, воно вакуум тримає. О, коли рычаг на, на, натискаєш, значить, тоді воно зливає воду. Цікаво було, як, якщо не працює, не спрацює поплавок, як вода переходить, значить, воно собі там ватерлінію тримає всередині, і тоді вона вже вода перетікає. Регулюю поплавок, от, якщо видно, значить, який мав би бути рівень води, значить, воно його не добирає. Регулюю, я замітив, значить, що о, ось там є лінія, вже вода майже під рівнем, а тут ще треба і треба. Значить, той спеціаліст е- на перекос закріпив сам зливний бачок. І, можливо, воно з тим пов'язано. Там є кран <clears throat> перекривати, але кажуть, що тут ніхто не має права втручатися, не знаю, чи він працює, де воду перекрити, я не в себе вдома. О, значить, яке в мене саме простіше вирішення <laughs> цієї проблеми, і буде і економія води, і якщо треба більше води злити, значить, знімаємо тут пробку, де рычаг має вставлятися, чи на ліву сторону, чи на праву. О, і тут ми пальцем через дірку дістаємо, <laughs> значить, до поплавка. О, зараз секунду, це я приберу в сторону. Ось ми дожали поплавок, вода набирається. Значить, ще раз дожмемо. Знову пішло. Коли зараз покажу той момент, коли буде перебор, чуть віддалю. Ось. Ще раз. Значить, бачимо, що у нас працює. Ну, зажму, буду тримати. Ось вода рівень піднімається. Бачимо, вже наша лінія рівень.
Ось, і через систему зливу почала зливатись вода в сам унітаз. О. І відносно ватерлінії, наскільки ми підняли рівень води в зливному бачку. Десь може ще дойду до того, але так от мені було дуже цікаво, як ця система працює. І поки що я знайшов таке вирішення проблеми. Значить, тут через дірочку ми бачимо рычажок. І його пальцем нажали, і воно собі докачує. І відповідно тепер нажимаємо рычаг зливу. Все, води достатньо. Води достатньо. О, як я казав, воно якийсь там рівень води в себе залишає, щоб створювати завжди вакуум. Воно працює як насос. Ми можемо качати як помпою. О, ось така система зливу. Всім дякую за увагу. Хто знає, як відрегулювати, пишіть в коментарях, буду вдячний.